Колись давно з'явився могутній демон Лис.
Нарешті ми цього дочекалися. Офіційний український дубляж Наруто від Sweet.tv. Наразі до перегляду доступно тільки тридцять п'ять серій, які я вже подивилась. Тож сьогодні поговоримо про те, наскільки якісно зроблений дубляж, чи вдалося зберегти атмосферу улюбленого аніме, чи гармонійно підібрали голоси до персонажів, і чи змогли передати емоційну глибину, настрій та характер цього світу українською мовою. Ділюся своїми суб'єктивними враженнями, чесно і з прикладами. До речі, я тепер веду свій Telegram-канал, там ще більше аніме-контенту, обговорень, мемів і живого спілкування. Лінк під відео. Приєднуйтесь. Почнемо з голосів головних персонажів.
От побачите, я буду найвеличнішим Хокаге усіх часів.
Голос Наруто викликав у мене досить суперечливе враження. З одного боку, він емоційний і виразний, що відповідає характеру героя, але водночас звучить занадто зріло, радше як у підлітка років шістнадцяти, ніж у дванадцятирічної дитини, якою є Наруто у першому сезоні.
Чуєте, чуєте? Я покажу вам цю крутезну техніку, а ви зарахуєте мені іспит, згода?
Це помітно особливо в контрасті з іншими дітьми – Конохамару
Я здолаю тебе і сам стану п'ятим Хокаге! А!
чи Інарі.
Наруто, ти був як справжній ніндзя!
От дурбецело, я і є справжній ніндзя.
У порівнянні з ними Наруто здається старшим, ніж є насправді. Через це частково стирається важливий емоційний акцент. Різниця між дитячою наївністю і тією великою відповідальністю, яка покладена на його плечі.
Я багато чого ненавиджу і, по правді, особливо нічого не люблю.
Схожа ситуація з голосом Саске. Він також звучить занадто доросло, як на дванадцятирічного хлопця. В його голосі не відчувається тієї легкої іронії в інтонації чи тієї холодної відстороненості і внутрішнього пафосу, які так притаманні Учісі.
Моя головна ціль – відродити свій клан і неодмінно декого вбити.
В українському дубляжі його голос просто серйозний. Він радше нагадує врівноваженого підлітка, ніж замкненого носія тягаря роду Учіха. Через це образ Саске частково втрачає свою загадковість, внутрішню напругу і той особливий магнетизм, який приваблює глядача.
Сакура Харуно, готова? Починаю!
Справжнім відкриттям для мене стала Сакура. Її голос у дубляжі передає широкий спектр емоцій, від щирого обурення й сарказму до вразливості і внутрішніх сумнівів. Дубляж звучить природно та живо, акторка точно відтворює характер персонажки.
Господи! Скільки ще ти будеш ставитися до мене як до дитини?
Особливо приємно, що добре передано і внутрішній голос Сакури, комічно-іронічний та емоційно насичений, що додає персонажу глибини. Завдяки цьому створюється повноцінний психологічний образ. Тому Сакура, на мою скромну думку, стає однією з найяскравіших героїнь дубляжу.
У дівчат її віку в голові самі лише хлопці, а не ніндзюцу.
Голос Какаші в українському дубляжі загалом справив на мене приємне враження. Він звучить впевнено, спокійно і доречно, якраз відповідно до віку і досвіду персонажа. Така манера озвучення допомагає глядачеві одразу сприймати Какаші як мудрого наставника, врівноваженого і харизматичного. Його голос не вибивається з контексту, органічно вписується в атмосферу аніме, і слухати його – справжнє задоволення. Але мені трохи не вистачило характерної для Какаші ліні та легкої іронічної відстороненості, які формують його унікальний образ. Хотілося б більше фірмової повільності в інтонації. Така подача глибше передала б його спокійне ставлення до навколишнього хаосу.
Усе гаразд, Лі. Помилки – це частина пубертату.
Ви такі чуйні, сенсею.
Голосам Рок Лі та Майто Гая дещо бракує тієї самої дикої енергії, якою вони заряджають будь-яку сцену в оригіналі. Обидва персонажі гротескні, перебільшені, навіть трохи карикатурні, і саме в цьому полягає їхня харизма. Однак через те, що в українському дубляжі їх голоси спокійніші, а інтонації більш стриманіші, герої втрачають частину свого шарму.
У тебе є дорога серцю людина?
А чий голос справді розчарував, то це Хаку. В оригіналі його андрогінність створює ефект несподіванки. Наруто щиро вважає, що перед ним дівчина, адже зовнішність Хаку ніжна, жіночна, а голос м'який і приємний. Саме це і робить сцену подальшого розкриття правди емоційно переконливою та драматургічно точною. В українському ж дубляжі голос Хаку звучить явно як чоловічий.
Що ти тут робиш сама?
Я трави збираю.
Тому коли Наруто плутає його з дівчиною, це сприймається штучно, адже для глядача від самого початку по голосу очевидно, що це хлопець. Через таку невідповідність втрачається тонка динаміка стосунків між персонажами, а також знецінюється важливий сюжетний момент, що торкається теми сприйняття, зовнішності та наївності Наруто. Саме ця деталь показує, як важливо не просто перекладати, а відчувати контекст, характер персонажа і його функцію в сюжеті. У цьому випадку голос не просто звук, а частина інтриги. З Орочімару, на мій погляд, попрацювали вдало, його озвучували двома голосами, і це цілком виправдане рішення.
Ти неочікувано майстерно використовуєш шарінган. У такому.
Такому віці.
Спершу, коли він прикидається чанкою, ми чуємо жіночий голос, а щойно відкривається його справжня сутність, звучить інший, глибший і жорсткіший тембр, який краще передає хижу і загрозливу натуру персонажа.
Моє ім'я Орочімару.
Така зміна додає сценам напруги та добре підкреслює подвійність Орочімару. Одначе мушу визнати, я не відчула тієї лиховісної аури так яскраво, як уперше, але це радше справа мого глядацького досвіду, ніж озвучення.
Серед усіх інших персонажів хочеться відзначити кілька вдалих голосів. Дубляж Хірузена,
Негайно приведіть Наруто до мене.
Іруки,
Отже, сьогодні буде перезалік з джутсу трансформації.
Мідзукі.
У хлопця відмінна координація рухів і витривалість.
Приємно здивував. Інтонації природні, емоційно влучні і добре підкреслюють характер кожного з них. Серед жіночих персонажів варто згадати Іно,
Невже ти випустилась? Оце так дивина.
Темарі,
Ми геніни з селища Піску, що в краї вітру.
Тентен.
Лі, ходімо, треба зареєструватись.
Їхні голоси звучать загалом непогано і без очевидних промахів.
То я не буду в одній команді з Наруто?
Хінаті ж, на мою думку, не вистачає сором'язливості, яка є основою її характеру. Озвучення решти персонажів можна охарактеризувати як нормальне. Голоси не вибиваються з контексту, не дратують, але й не запам'ятовуються. Але все це не справило б такого враження без якісної мовної адаптації, адже саме вона робить історію по-справжньому близькою та живою для глядача. І тут приємне відкриття.
Трясця його ма!
Трясця його ма!
Трясця його ма.
Адаптація в українському дубляжі від Sweet.tv, на мою думку, стала однією з найсильніших сторін. Це не просто переклад реплік, це цілісне локалізаційне переосмислення.
Лі, чуєш? Ти то його.
Заткайтесь! Він для мене й досі ворог!
Творці не лише зберегли сенси, гумор і ритм оригіналу, а й вдало перенесли їх у наш культурний контекст.
Той довбоконик, певно, зараз лежить десь.
Схоже на те, що за моєї відсутності тут цькували хирляків.
Стули пельку, шкет.
Замість буквальних перекладів, які часто звучали б штучно або сухо, сценаристи й актори обрали живу, сучасну мову з природними побутовими зворотами, органічними інтонаціями та доречним легким гумором, наближеним до українського мовного відчуття.
Коротше, усе валяйте.
Будьмо чесні, я слабка і худа, як тріска.
Ні в тин, ні в ворота.
Особливо приємно, що ця адаптація не просто культурно близька, а ще й актуальна. Персонажі говорять так, як могли б говорити люди сьогодні, без архаїзмів, без зайвих канцеляризмів.
О, це ж трійця кретинців.
Харе нас так називати! Реально запарив довбень.
Тут є краш.
Сподіваюся, Наруто не почне кіпішувати тупо на старті, бо це повна хрінь.
Цей фрік реально кринжовий.
Молодь, дорослі, вчителі – кожен звучить у стилі, що відповідає віку, темпераменту та характеру героя.
Я прокторка вашого другого екзамену! Анко Мітараші!
Ну і показушниця.
Все ж не варто виставляти себе стадом бабуїнів.
Багато персонажів використовують жваві побутові словечка, які надають мові невимушеності.
Няшка, ти така няшна здобич.
Я розмажу тебе по кущах!
Ану геть від Саски, іноматка!
І це не суржик і не штучний сленг, а природна, жива, розмовна українська.
Що ж до загальної атмосфери, її передано насправді достойно. У багатьох сценах відчувається та сама емоційна напруга, що й в оригіналі. Там, де має бути смішно, справді весело.
Попався на моє звабоджутсу!
А в сумних моментах щиро боляче.
Заради тебе він віддав своє власне життя!
Більше жодного слова від тебе.
Особливо вдалися як драматичні, так і комедійні епізоди. Актори тонко відчувають контекст, не бояться зіграти глибше, додаючи голосу емоції, характеру і об'єму. Завдяки цьому світ Наруто в українському дубляжі звучить не лише якісно, а й переконливо. Це адаптація, яка не просто перекладає, а дозволяє повірити, що персонажі говорять до нас нашою мовою. І не як герої іншої культури, а як хтось свій, просто з іншого світу. А от що справді здивувало – окремі наголоси й транслітерація назв технік. Це було незвично, адже за роки перегляду в іншій озвучці я звикла до певних усталених назв і звучань. А тут інші варіанти, подекуди несподівані. Так, наприклад, тисяча років поневірянь стало
Тисячолітня смерть!
Знайома всім техніка виклику подається інакше.
Мистецтво ніндзя, поклик, стихія землі, джутсу ікластої гонитви.
А знаменита весна юності тепер
Це все пубертат!
Шарінган перетворився на А прізвище Учіха чи Хатаке у новому звучанні стало
Шарінган? Мене звати Саске Учіха.
Мене звати Какаші Хатаке.
Можливо, з точки зору офіційної транслітерації саме так і правильно. Я в цьому не фахівець, тож не беруся судити з наукового боку. Але як глядач мушу визнати, іноді це звучить незвично. Особливо, якщо ти давно знаєш і любиш цей всесвіт, маєш свої асоціації і в уяві закріпилися певні звучання. Втім, до всього звикаєш. І якщо дати собі трохи часу, нові назви починають сприйматися як частина української версії Наруто, як окремий світ зі своїми правилами. Це не є критичною проблемою, швидше прикмета того, що дубляж справді спробували переосмислити, а не просто механічно скопіювали знайомі форми. Щодо технічної реалізації, адже саме від неї залежить, наскільки злагоджено звучить уся ця складна звукова палітра. У цьому я не вважаю себе експерткою, але як глядачка можу сказати, з технічного боку український дубляж справляє дуже гідне враження. Звук чистий, репліки персонажів не губляться на фоні музики чи шумових ефектів. Усе звучить цілісно і злагоджено, голоси мають чітку подачу, їх приємно слухати. Синхронізація з рухом губ у більшості сцен витримана добре. Я звернула увагу, що в окремих моментах до голосу додають ефекти, як і в японському оригіналі. Це, наприклад,
Джин, Сару, Торі, Тацу, Торі, Ума, Хіцуджі, Тора, Мі, Не.
Бо на К'ю Ті Ві це звучало так.
Jin Saru Tori Tatsu Tori Ushi Uma Hitsuji Tora Mi Ne.
Загалом цей дубляж не ідеальний, але це впевнений і гідний початок. І найважливіше, він український. Sweet.tv зробили те, чого багато хто з нас чекав роками. Подарували Наруто новий голос. Голос, що звучить нашою рідною мовою. Але головне, ми нарешті можемо легально повернутись у своє дитинство, переглядаючи улюблене аніме українською. Ось таким було моє перше враження, але що довше я слухаю дубляж від Sweet.tv, то більше він мені починає подобатись. Ну а вам як? Який голос здивував чи найбільше зачепив? Хто сподобався, а хто, можливо, не виправдав очікувань? Діліться враженнями в коментарях. Мені буде цікаво почитати.